Доброго дня! Пригнали ось таку машину Renault Koleos, 2013 рік, 2.0 дизель, 110 кВт, повний привід, на хорошій комплектації, безключовий доступ по всіх дверях, задні партроніки, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів сидінь і багато іншого. Ось так виглядає машина. Машини присутній один косметичний підкрас ось цього заднього лівого крила. 200, 220, 250 мікрон б'ється. З переходом сюди. Машини стоїть хороша зимова резина 17 радіусу. Замінено тормозні бліни, практично нові, з хорошими тормозними колодками. Ось такі легкосплавні титанові диски в гарному стані, не подерті, не почухрані. Безключовий доступ по всіх дверях присутній. Все працює. Датчик дождя, така емблема. Машина їздила по автобанах Швейцарії. Він-код для перевірки. Пробіг автомобіля становить 156 тисяч, 157 тисяч, перепрошую. Оригінальний пробіг, не скручений. Присутня вся сервісна історія. Присутні такі лінзовані фари, противотуманки, гарний бампер, не подертий, не в сколах. Вікна рідні, 12 роком. Ось така резина гарна. Бліни, як нові. Зараз покажу вам салон. Ззаді притоновані вікна. Ось такі з заводу йшли. Задній ряд. Гарна дверна карта. Не подерта, без ржавчин. Машини зі Швейцарії практично приїжджають ідеальному знизу днище, ніде не ржаве. Тут також все чистенько, не подерто нічого, по порогах також нічого не подерто. В гарному стані сидіння задні, не прокурені, не просівші. Такий є подлокотник, щось можна ставити. Такі є підстаканники. По болтах нічого не знімалося, не крутилося. Такі карманчики присутні. Пасажира дверка, подивіться, в якому гарному стані. Також ніде не подерто, не почухрано.
Машини стараємося купляти в хорошому стані, з оригінальними пробігами. Тут також нічого не крутилося, не знімалося. Тут також по болтах все в оригіналі. Сідушка в гарному стані, приферована з тканиною. Підігрів сидінь присутній. Регулювання повним приводом, включається 2 ВД, авто, блокировка, старт-стоп, кліма, все працює, навігація присутня. Bluetooth заводський, можна підключатися до телефону. AUX, USB, все присутньо. Два ключі. Зараз покажу вам сервісну книжку. В швейцарському техпаспорті машина 13 рік. Сервісна книжка. Останній сервіс був в Швейцарії на 146 тисяч. Передостанній сервіс був на 134 тисячі. Присутня оригінальна сервісна. Присутні також книжка з всякими там паперами, документами. Зараз покажу вам водійську дверку. Водійська дверка в гарному стані також. По порогах є десь мінімальні піддряпинки, можливо прокапати. Тут по пластмасі нічого не почухрано, не подерто. Партроніки, допомога при спуску, регулювання світлом. Така є лейба. Наступна заміна на 160 тисяч. Зараз пробіг становить 157 тисяч. Регулювання круїз контролем. Дивіться, в якому гарному стані руль. Джойстик, електричний ручник, все присутнє. Педалі, подивіться, в якому гарному стані, не затерті. Тут також по болтах нічого не кручено. Підігрів сидінь, тут також водійський підігрів сидінь. Тут також надам VIN-код, перевіряйте. Зараз покажу тут. Ось ця дверна карта в гарному стані. Тут нічого не більшість тут завжди побито рівнем, а тут все охайно. Нічого не побито. Пороги в гарному стані. Легенько треба попилососити.
Машина чиста, хімчистка не проводилася. Задні партроніки. Десь немає заглушечки, можливо, потрібно заказати. Так, задній ряд. Пластик ззаді гарний також, не поцарапаний, не подертий. Стойки, боковинки також в гарному стані. Не поцарапані, не подерті. Полки не було. Тут домкрат, крюк. Присутня докатка повноцінна. В новому стані, ні разу не ставилася. Зараз покажу вам, як працює мотор. Машина дійсно в хорошому стані. Кого інтересують чесні автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть. Також можемо пригнати автомобіль під замовлення. Приганяємо гарні автомобілі з чесними пробігами. Ось так працює мотор. Мотор працює ідеально. Антифріз чистенький. Ніде нічого не парує. По болтах нічого не кручено. Болти в оригіналі також. Тут все в оригіналі. Фари не паяні. Нічого, все сухенько, ніяких потьоків немає. Дзвоніть, запитуйте, завжди буду готовий відповісти на всі ваші питання. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу. Всім пока.